Вітаю на каналі Квітковий джаз. Щось щас всі готуються до свята, кругом така краса, ялинки, все прикрашено, світла, кругом сіяє все, мерехтить, дуже гарно створює святковий настрій. Тож показую вам трошки, як ми теж зустрічали Різдво. Передсвятковий концерт був. Дуже гарно. Це наше містечко невеличке вечором. Світло є. Дуже гарно сяяла ця зірка в темноті. Ну, а в нас кипить робота. На вечерю святу вареники ліпимо, готуємось, калачі напекли, ось такі калачки з маком пекла сама і без маку. Такі гарні підійшли, получилися.
Господь послав святковий день для молитов і для пісень. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. На дворі гарно сніг іде, нам янгол новину несе.
Щедрий.
Ну і я вам хочу показати свої квіточки, які зараз квітують. Декабристи, Шлюмбергера, рождественська. Така вицвіла. Стояла вона зараз на балконі. Що вона треба дуже ніжна. Помаранчевий. Не встигла вам показати. Дивіться, ще які в мене чорнобривці на балконі стоять і квітують.
Покажу вам фіалочки, які вже ще набрали в мене квіт.
Ну і фіалки.
Багато я вже поприбирала, а це новенькі. Розцвіла в мене ось така новенька красуня. Подивіться, яка має ніжну квіточку, таку блакитну. І поки я її несла сюди, вона в мене зламалася. Дивіться, яка гарна, яка величенька. Це в мене новенька квіточка. Ось така гарна. Так, це в мене зі стареньких моїх, що я вам показувала. Тоже квітоноси трошки тягнуться, бо в нас зараз <laughs> така темінь, все сіре. Так, ось така зелена. Зелена з таким синеньким, бачите, носиком. Жовтенька серединка, лелягушонок. Ця квіточка називається. Так, і ось така біленька. Ця біленька спочатку ось така, бачите, зелена. Це зелена спочатку, а потім вона, коли розцвітає, ось така біла-біла. Це вона ще не повністю розквітла, але вона така пухнаста-пухнаста, такий пухнастий білий шарик. Дуже гарна. І теж, бачите, квітоноси. Ну, в неї листячко велике, бо тут горщик великий, та й вона собі, так сказати, жирує тут. Так само і ця. Так, і ось така. Це теж набитенька. Я їх цю трошки обновляла, тому вона ще маленька. Але думаю, що на весну вони всі разом як заквітнуть, то й буде гарно. Ну і цю синю ви знаєте. Я їх не раз її показую. Вона має такі рожеві плямочки. Так, ось ця теж Ось ця гарна, мені подобається цей колір. І такі в неї рюшики по краю. Бачите? А ця фіалочка, вона дуже, як то сказати, не любить пускати дітки. Ось вона така одна, у мене вже третій рік. Я з неї взяла листочки, коренила, хочу ще її розмножити. І листочки прийнялися і вже попускали діточки. Зараз я вам покажу. І, до речі, про ту маленьку, що я купила, ось вона, вона прийнялась, вже, бачите, напускала молоденьких листочків. Так що думаю, що десь Бог з неї буде толк, вона піде і весною покаже нам квіточку. Ось такі, такі гарні дівчатка. Це, звісно, не всі, але всі вже вам, ті, що я вам показувала, вже не хотіла сюди заносити. І що ще хочу показати? Дивіться, в мене набрав брунічку оцей гіпіаструм. Ось, дивіться, яка вона гарненька. Він спочатку випускає брунічку, а потім листочки. Тож побачимо. Ця квіточка має бути з ароматом. Побачимо, яка буде квітка. Ну, я думаю, що це рожева, бо я заказувала рожеву і білу. Та що біла ще поки що не випускає квіточку. Тут щось, бачите, вона трошки, але ж тут щось є таке, лізе ще, як один бутончик чи що. Я її запшикала, то воно стало таким рожевим кольором. Але це не страшно, потім воно убереться. Зараз не хочу трогати, щоб ця квіточка не стресувала. Ось так. І покажу вам дітки, які пішли з листочка оцієї красуні. Бо ці всі дають діток, а ця не хоче. <laughs> Хоче бути самостійною. Ось такі. Ну ось. Посадила листочок сюди, щоб мені економити місце, бо немає. І бачите, от ось вона вже проросла. І так само вона з листочка дає, дає одну діточку. Ось така. Я посадила два листочка. Я люблю висаджувати листочки, підсаджувати десь до інших квіточок, щоб економити місце, бо в мене немає ні теплиці, ні віранди, нічого. <laughs> Всього три вікна, і все треба зберігати. І тому так, на весну я буду висаджувати в горщик окремо цей, це пеларгонія. Тут зимує на перезимовці.
А це теж поставила новенькі паростки декабристу. І отак от разом тут росте фіалочка. Фіалочку потім цей листочок приберу, а діточку пересаджу в маленький горщик. Ну, ось так. Також в мене починають розквітати каланхої. Каланхої у мене декілька видів. Бачите, вони всі різні, різні за кольором, різні листочки, світло погасло, і різні ці структура листочків. Зараз тут в мене є червоний, е, біленький. Бачите, відрізняються трохи листочки. Цього теж такі вони длинненькі, але це вони різні. А тут більше вони ой! <laughs> Тут більше вони кругліші. Такі кругленькі, тут пізніше він, бачите, ці вже понабирали бутончики, а ці ще ні. Ось, дуже люблять, коли їх пшикають водичкою, і не люблять жари. Жари і такого жаркого повітря. Тож я їх ставлю там, де нема цих радіаторів. Ну і оприскую. Побачимо, як розквітнуть. Поки що, поки що не цвітуть.
А в нас мороз, прийшлось понакривати мої гортензії і, бачите, капусточка каліна. І лютики не повилазили. Дивіться, гріємося на сонечку. Мінус сім градусів. <laughs> І пішов сніжок. Дуже гарно. Небагато, але трошки прикрило. Хотілося б більше, звісно. Ну, маємо, що маємо. І трошки вам корпоративу. <laughs> А я вас вітаю всіх з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Хай все у вас буде гаразд, щоб всі були здорові, живі. Миру нашій Україні, процвітання і всіх благ. Хай береже вас Господь, всі наші українці.
На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічне напиши, подзвони усім, хто не поруч цей
До побачення. До нових зустрічей.
Щоб разом ми з ними новий рік розпочать. А на порозі новий рік, це святковий дзвони, і бажання загадай. Тихе світло новина, випий з друзями до дня, і збудеться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, колишився до Різдва, до Різдва. Ми то піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.